Наша Житомирщина з цим питанням столкнулася в минулому році. Це почалося якраз після Майдану, я не знаю, яким чином, але почалися якісь окремі села, якісь ділянки, почали перекопувати, почали вирізати ліса. І з Рівненщини до нас прийшла така лихоманка, як добича бурштину. На сьогоднішній день це вже має досить такий загрозливий стан, тому що кожен день до північних районів нашої області приїжджають 5-7 тисяч людей. Це вже набуває такого масового характеру, особливо під час тур вихідного дня, такий, знаєте, вже недільний туризм. І це питання дуже нас якби стало, ну, турбувати, і ми вирішили якби співавторами створити законопроект, який є там закон про бурштин. Цей закон передбачає під собою легалізацію цієї проблеми, легалізацію його видобутку, для того, щоб люди мали можливість його добувати. Бюджет країни мав можливість наповнюватись за рахунок цього, а кримінальні і інші клани, які сьогодні повністю взяли під контроль цю добичу, вони мали можливість якимось чином вже відійти від цих справ і якби не будемо казати як поганими словами, але понести повинні своє покарання. Тому що те, що сьогодні є, я думаю, що Олександр буде з Вадимом Кривенко показувати вже наглядним чином. Це дуже серйозна сьогодні загроза, і це сьогодні серйозна дуже екологічна катастрофа, яка є сьогодні в наших північних районах. Олевський, Коростенський, Народичський, Олевський райони – це дуже серйозна проблема. Якщо будуть якісь питання стосовно цього проекту, тобто, будь ласка, задавайте, але він передбачає собою створення комунального підприємства на обласному рівні. Потім воно буде мати можливість мати власну земельну ділянки чи брати в оренду, давати до цього як всі належні документи, і ліцензії, і дозволи на видобуток цього корисного каміння. І також після цього будуть такий новий вигляд нашої діяльності, старательська діяльність, якої взагалі в Україні ніколи не було. Вона дійсно у нас буде теж, у нас подан законопроект, буквально ми сьогодні його подали з співавторами. І старательська діяльність, за рахунок її буде у нас в Україні запроваджена легалізація видобутку цього корисного каміння.